Пригожин виступав.
What Prigozhin was against was a weakness fighting Ukraine, which he believed from the army.
Він не виступав проти Путіна, він виступав проти слабкості російської армії, власне, в боротьбі з Україною.
So I don't think that this was a coup against Putin at all.
Це не зовсім такий переворот проти Путіна.
Otherwise, Prigozhin would be dead by now. And he would have been dead 2 or 3 days before the coup when there was a warning that this was likely to happen.
В іншому випадку його б уже давно усунули. Якщо б була така інформація, то його б уже давно вбили, ще не давши йому можливості зробити цей заколот.
Now, your second point is, is there a possibility of a coup? And the answer is always.
Коли ми говоримо про можливість зміни влади мілітарно чи в інший спосіб, відповідь моя завжди.
But I don't think that we will know anything about it until it's happened. And it will be one of Putin's probably close friends that actually goes and either tells him time is up or goes and kills him.
Завжди буде ймовірність, що буде хтось, можливо, із найближчого оточення Путіна, чи, можливо, з переліку його найближчих друзів.
It's as simple as that. That is how it works in the Soviet Union.
Хтось може і вбити Путіна.
I don't see the army rebelling, and I don't see Wagner forces rebelling.
Тобто так, ймовірності сценаріїв різних є дуже великою. І я думаю, що коли ми говоримо про сили, якщо сили не будуть готові, то це можуть бути якісь окремі персоналі, можливо, з гелікоптера він впаде.
So if it's not that, then it's got to be an oligarch and a pistol, or he falls out of a helicopter.
Або вип'є якогось чаю з діоксином або іншою речовиною.